Безстрокову акцію «Теплий збір для Зе Ес У» зорганізували працівники технічного фахового коледжу. Містян просять приносити шерстяні нитки, як нові, так і вживані. Із них у закладі в'яжуть теплі шкарпетки для воїнів, розповідає викладачка іноземної мови Лариса Крисак.
Вільні руки в нас є, а ось матеріалу не вистачає. І щоб його не купувати, не витрачати кошти на це, нам потрібні нитки. Тобто, якщо є така можливість потрусити шафи або переглянути свої старі речі в'язані, і для того, щоб ми могли розпустити і починати в'язати, тобто потрібні нитки, сировина.
Нитки майстрині отримують, розпускаючи в'язані шарфи, шапки, светри, які приносять небайдужі мешканці або шукають потрібні речі у магазинах вживаних речей. За півроку захисникам передали понад пів тисячі теплих шкарпеток, каже техпрацівниця Світлана Захарова. Саме вона зініціювала створення в'язального цеху у коледжі.
У мене в доньки співробітниця попросила, чи не може вона когось знайти, щоб зв'язали, в неї син служить. Мама може. І мама зв'язала, там, не пам'ятаю, пар шістнадцять зв'язала. І з цього почалося. Ниток нема, дома всі кофти порозпускала, все, що було, всі нитки вигрібла, які були. Потім почала ходити на секонд-хенд.
Віра Коломієць розпускає вживаний одяг на нитки.
Ну, от дивіться, ось у мене була якась чи спідничка, чи кофтинка, я не знаю. Є, швидше розпускається ниточка, є трошки не так швидко. Ну, ця ниточка ось трошки важкуватіше розпускається, бо вона зв'язана в дві ниточки. Треба спочатку одну розпустити, змотати, потім другу розпустити, змотати.
З такої кофтинки, ну, я не можу вам сказати, три пари точно може бути. Ми їх беремо, уплотнюємо більш такими міцними ниточками на п'яточку.
Теплі шкарпетки для оборонців в'яжуть четверо працівниць. Працюють в перервах між роботою або ж вдома, розповідає бухгалтерка Ганна.
Я дуже повільно в'яжу, бо я на роботі тільки одну годину в обід, а після роботи вже вдома там не, не завжди виходить.
У середньому за день вдається зв'язати одну пару шкарпеток, каже Світлана Захарова.
Я універсальний роблю. От я роблю, от в мене внук носить сорок сьомий розмір, от він ці носочки одіває. То я роблю і можна на менший розмір.
Замовлень від військових на теплі шкарпетки багато, каже Світлана Захарова, тож просять долучатися або ж допомогти матеріалами. Юлія Бараболя, Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Суспільне новини, Вінниця.